Розділ 5. Прокинувся я, коли сонце почало хилитися ближче до горизонту від брязкоту, що пролунав з печери. Катя з Учем вже перебували біля входу, але не наважувались туди увійти. Дракон же, що звик до всяких сюрпризів, з незворушливим виглядом сидів неподалік з картами в лапах і дивився в їхню сторону. Я встав, обтрусився і пішов до них. «Щось сталося?» – звернувся я відразу до усіх присутніх. «Я нічого цікавого часом не пропустив, а то злегка задрімав». «Ні, не пропустив, можеш далі лягати відпочивати», – відгукнувся Муня. «Судячи зі звуків, швидше за все, то до нас чергову консервну бляшанку закинуло. Щось останнім часом їх частенько почало сюди затягувати, ніби в нас тут своїх дурнів не вистачає». Про що каже дракон, ми зрозуміли тільки коли зайшли до печери. На підлозі нерухомо лежав справжнісінький лицар, одягнений з ніг до голови в залізні обладунки і затиснутим в руці мечем. Дивно, як я пам'ятаю з історії, лицарі в таких обладунках билися переважно на конях із довжелезним списом в руках, але коня в печері ніби не спостерігалося. «Я вгадав?» – пролунав з надвору голос Муні. «Ну, з точки зору гурмана, то вгадав, якщо ти так називаєш лицарів», – відповів я. «Ну, тоді, коли прочуніється, заспокойте його трохи, бо почне на мене кидатися, а я ж ненароком і прибити можу, потім знову догану вліплять». «А що, вже багато разів ліпили?» – поцікавився Уч. «Бувало», – не став виправдовуватися дракон. «Бувало й так, що і заробітної плати частину відраховували». «Ого, я так бачу, тут у вас все дуже серйозно. Тоді справді краще почекай, нема чого лишній раз наражатися на неприємності», – погодився Уч. Лицар ворушитися й не думав, видно, добре головою приклався. Ми підійшли ближче і насамперед звільнили меч з його руки, як кажуть, від гріха подалі. А то мало що, хто ж може знати, якої сили він удар отримав і що там зараз може бути з його розумом. Тепер не завадило б переконатися, чи він взагалі ще живий, але зробити це було трошки проблематично через його обладунки, бо забрало заклинуло і відмовлялося відчинятися. Довелося стягнути з нього увесь шолом. З третьої спроби, трохи не дірвавши бідоласі голову, нам все ж вдалося це здійснити. Катя нахилилася до його обличчя і прислухалась. «Живий», – за хвилю повідомила вона нам, – «ніби дихає». Треба було якось привести його до тями, але води поряд не виявилось, а до річки бігти ніхто не хотів та й не знав куди. Спитати ж дракона чомусь нікому в голову не прийшло. Тоді Катя з нашої мовчазної згоди вирішила використати свій вже перевірений на мені метод і почала шмагати його по обличчю. Негуманний, звичайно, прийом, але зате який дієвий. Очі лицаря розплющилися і втупилися в дівчину. Спочатку у них спостерігався подив і нерозуміння, що відбувається, потім захоплення і трепет.
На Катю дивилась молода білява людина, років 20 з почервонілими від ляпасів щоками. О Боже, ви чарівний ангел, що спустився з небес на землю, щоб забрати мене до себе? Чи то запитуючи, чи то стверджуючи, прошепотів лицар. Тепер вже почали наливатися червоним щоки дівчини. Такої реакції вона точно не очікувала. Потрібно віддати їй належне, впоралася з собою вона швидко. Сам ти дурень, якщо будеш нести таку нісенітницю, тоді точно тебе на небо відправлю, підіймаючись і встаючи біля нас, випалила Катя. Тільки зараз лицар помітив мене з учем. Він спробував було піднятися на ноги, але з цього задуму у нього нічого путнього не вийшло. Мабуть, обладунки все ж таки були важкуваті. Вельми шановні, якщо вам не задасть це великого клопоту, то не могли б ви мені допомогти встати на ноги, а то якось зовсім незручно перебувати в такому стані у присутності чарівної дами. Ми з учем взяли його під руки, піднапружились і не без труднощів примудрились все ж поставити у вертикальну площину. Лицаря повело вбік, і він захитався, але все-таки втримався на ногах, піймавши рівновагу, після чого зробив пару кроків у напрямку Каті і опустився на одне коліно. Виникало логічне питання, якого милого ми його взагалі піднімали? Могли б одразу на коліна поставити, менше довелось напружуватись. О, найчарівніша, хоча й не знаю вашого імені, але гадаю, воно таке ж прекрасне, як і ви. За те, що ви мене врятували, я готовий служити вам і захищати, доки в моїх грудях б'ється палке серце лицаря. Я схиляю голову і кладу свій меч до ваших ніг. Тут у лицаря вийшов неприємний конфуз. Він пошарив на тому місці, де повинен був бути меч, але його там не виявилось. Він розгублено озирнувся навколо і побачив свою цінну пропажу, яка лежала неподалік. Цього разу піднімати його не довелося. Він сам встав, підібрав меч, знову опустився на коліно і поклав його до ніг Каті. Мене, о найчарівніша, звуть Афінагором, і я є лицарем семи підв'язок, відрекомендувався лицар. Уч, певно, зі сміху захлинувся слиною і почав кашляти. Мені навіть довелося добряче його стукнути по спині, щоб не заважав насолоджуватися таким чудовим дійством. Хто ж його знає, коли ще може трапитись така нагода. Чуєш, хазяїн, а навіщо йому стільки підв'язок? Відкашлюючись пошепки, запитав Уч. Може, ти йому свої підтяжки подаруєш? Я бачив, у нас в квартирі завалялися, такі модні, з квіточками. Буде тоді лицарем підтяжок. Я вирішив пропустити його питання повз вуха і не звертати увагу. Це подіяло, і Уч замовк. Тим часом лицар, не звертаючи на нас жодної уваги, продовжував. Ви мене пробачте, о найпрекрасніша, я готовий віддати за вас своє життя, але не можу вам запропонувати й серце, оскільки воно вже віддане іншій. Лицар замовк і, схиливши голову, чекав на свій вирок. Якщо чесно, то я був впевнений, що Катя просто пошле його куди подалі, але ні, певно, вона також перейнялась урочистістю моменту.
Підійміться, доблесний лицарю, і візьміть свій меч. Я не вимагаю від вас ні життя, ні серця, але якщо вас зобов'язує ваш обов'язок мене захищати, я не маю жодного права забороняти вам це робити. Ото загнула, неначе їй від нього і не потрібно нічого, а вибору лицареві не залишила. Їй би дипломатом працювати. Моє ім'я Катерина, а це, показуючи в нашу сторону, мої супутники Олег і вірний його слуга домовий Уч. При слові «домовий» Афінагор смикнувся було за мечем, але скоренько, опанувавши себе, обернувся до нас і привітався кивком голови. Реакція лицаря на домового мені не дуже сподобалась. Мабуть, Учу бажано деякий час триматися від нього на відстані, видно, домові в них не в пошані. Це не сховалося і від очей Каті. Хотіла вас, доблесний Афінагор, відразу застерегти від непоправних дій, щоб ви часом не наробили непотрібних дурниць. Тому прошу вас заспокоїтись і нічого не робити, що могло комусь зашкодити, в тому числі і вам. Ви зараз перебуваєте не в своєму світі, так само, як і ми. Тому заспокойтесь і запасіться терпінням, доки ситуація не проясниться, не слід ні на кого підіймати свого меча. Там за межами цієї печери нас очікує місцевий житель цього світу, який тут усіх зустрічає і допомагає на початках зорієнтуватися. Його звуть Муня, і він дракон. При поясненнях Каті у лицаря і так з блідого лиця почали сходити залишкові фарби. Його обличчя ставалося більше нагадувати білу крейду, а слово «дракон» остаточно добило. І як мені здалося, якби не острах ще раз осоромитись в присутності дами, то він би знову знепритомнів. «Ну що ви там, довго ще возитися будете?» – почувся трубний голос Муні. «Виходьте, вже вечеряти час». Знову пролунав гучний ляскіт заліза об кам'яну підлогу. Все ж таки гепнувся, підсумував я, роздивляючись розпластаного на підлозі лицаря. І що нам з ним далі робити? Гарного ж ти собі захисника знайшла, нічого не скажеш. Якщо він так кожного разу буде непритомніти, то ми далеко не просунемось. Не згаяв я нагоди, щоб трішки попришпилюватись з Каті. Даремно я це зробив, бо тільки но встиг вимовити, як з підлоги повітря піднявся камінь, добре, що хоч невеликого розміру, і вмить зустрівся з моїм лобом. Виявилось, що в мене не така стрімка реакція, як у Уча. Я схопився за голову, а Катя, гордовито обернувшись, пішла до виходу з печери. «Хазяїн, ти як?» – зі співчуттям запитав домовий. «Ти б із нею був обережніший, а то вона якась скажена, не дай Бог ще приб'є, або ще гірше заразишся від неї. До речі, ти щеплення від сказу робив?» Тепер чухав потилицю Уч, після того, як отримав запотиличника від мене. Усе, заспокоїлися, беремо цю консервну бляшанку і витягаємо на повітря. Нехай там полежить, може швидше до тями прийде, запропонував я. З лицарем ми вже сильно не панькались, просто взяли один за одну ногу, а інший за другу і так виволокли з печери, поклали його на моє місце під валуном і залишили там, нехай лежить до кращих часів. Меч від гріха подалі забрали з собою.
За цей час Катя з драконом вже розпалили вогнище і щось там на ньому смажили, насаджене на патички. Цим щось виявились гриби, які дракон встиг десь назбирати, поки ми носилися в печері з лицарем. «Сідайте до багаття», – запросив нас Муня, – «а то ночі у нас прохолодні. А цей, – дракон махнув у бік лицаря, – як добряче промерзне у своїх залізяках, так і отямиться. Сам до нас грітися прийде, нікуди він не подінеться. Зараз грибочки добре підсмажаться і буде їжа готова. А ще я вам води приніс, он поруч у вас бурдюк лежить, можете попити». Попити це дракон добре придумав, бо в горлі пересохло, але першим до води дістався домовий і присмоктався, як п'явка. Довелося вдатися до запобіжних заходів з вилучення бурдюка, поки все не випив. Утамувавши спрагу, ми взялися за гриби. Вони виявились дуже навіть нічого, я б навіть сказав, що смачніші за капусту. Але то, певно, на смак поціновувача похідної їжі. Як кажуть, на колір і смак товариш не всяк. Коли ж до останнього патичка з грибами потягнулися загребущі руки Уча, то його погляд випадково зустрівся з пильним поглядом Каті, який точно нічого доброго не відчував. Тому руки домового якось самі собою перехотіли грибів і сховалися за спину, а погляд спрямувався в зоряну далечінь, вишуковуючи там супутників. Ці залишимо Фіногору, може прийде до тями і їсти захоче. Хоч він і лицар, але все ж таки людина, сказала дівчина, показуючи на врятовані від Уча гриби. Я не заперечував, дракон гриби не їв, він, мабуть, ними не міг нормально втамувати голод, хіба що дуже великій кількості, а Уч, судячи з дуже зацікавленого погляду в небо, все ж таки знайшов там парочку сателітів і тому не відводив від них очей. З боку валуна почувся ляскіт. Мабуть, то наша консерва вже оклигала, потрібно було перевірити, але вставати і йти від тепла вогнища в прохолоду темряви ніхто не поспішав. Довелось це робити самому. Підійшовши ближче, я зрозумів, що це так ляскає. Лицаря добряче так теліпало, що навіть зуб на зуб не потрапляв. Невідомо тільки, чи то від страху, чи то від холоду. Швидше все ж друге, і дракон мав рацію, ніч справді була прохолодною, а пролежати довший час в нерухомому стані на землі, ще й закутаному в залізу, то можна й дуба врізати. Довелось допомогти бідоласі семи підв'язок зняти обладунки. «Дякую, – тільки й зміг відповісти лицар. «Гаразд, проїхали. Пішли до вогнища, там зігрієшся. Ніхто їсти тебе не збирається. Навпаки, там тобі Катя вечерю залишила», – підбадьорив я лицаря і поплескав його по плечу. Вибір у нього був, правда, не дуже великий, або тут замерзнути, або піти зі мною. Тому що, трохи повагавшись, лицар все ж зробив єдино правильний і попрямував за мною ближче до тепла. Посадив я його біля себе, подалі від дракона, і вклав йому в руки патичок з теплими ще грибами. «На, їж, швидше зігрієшся», – запропонував я.
Повторювати двічі не довелося, і він із жадібністю голодуючого тиждень бультер'єра накинувся на їжу. Гриби зникли миттєво. Помітивши такий звірячий апетит гостя, дракон пошарив десь у темряві і, вивудивши звітом качан капусти, кинув його лицареві. «Тримай, якщо буде мало, то в мене цієї гідоти вистачає, так що їж на здоров'я», – дуже гостинно запропонував Муня. Відмовлятися від частування дракона лицар не став, але добавки вже не захотів. Трохи зачекавши, коли Фін, скорочено від Афінагор, вгамує свій голод, Катя вирішила вгамувати свій голод цікавості. Ви б не були такі люб'язні і не розповіли нам свою історію потрапляння в тутешні місця, шановний Афінагор. Та особливо й розповідати нема про що, дожовуючи, почав Фін. Їхав я ото по лісовій дорозі, прославляючи свою кохану. А тут мені назустріч інший лицар, і, як назло, він також прославляв свою наречену. От ми з ним і вирішили посперечатися на дуелі, чия дама серця заслуговує на більше прославлення. Роз'їхались на потрібну відстань, приготували свої списи і помчали один на одного. При першому ж зіткненні списи не витримали і зламалися, але ніхто з нас не випав з сідла. Тоді було ухвалено рішення спробувати ще раз, але тільки вже на мечах. Знову роз'їхались, приготували мечі та й помчали. Ось тут то й спіткала мене лиха доля. Мій кінь не впорався з покладеними на нього сподіваннями і на повному галопі зашпортався. А я ж не очікував від нього такого підступного маневру, тому вирішив перевершити рекорд польотів в яр. Мабуть, добре вдарився головою, тому що втратив свідомість, а коли притомнів, то ви вже самі все знаєте. От і уся сумна розповідь. Мда, повезло хлоп'язі. Я, звичайно, розумію, що за кохану потрібно битися, влаштовувати усілякі там дуелі, мордобої і тому подібне, потім мірятися, в кого товщий і довший меч. Був час, що начитався того в історичних книжках, але от ніяк досі не можу зрозуміти, навіщо кохану прославляти в лісі і яким чином вони це роблять. Але набридати цими запитаннями не став, так було видно, що йому зараз не переливки. Це вам не хухри-мухри якісь, взяти і ні з того, ні з сього вскочити в таку халепу, та ще й кохану залишити без прославляння. Правда, чого його шкодувати, ми ж самі опинилися в такій ситуації, і ніхто нас шкодувати точно не збирається. Тепер настала черга розповідати усілякі історії Каті, але оскільки нікому, окрім Фіна, це цікаво не було, то вони влаштувалися разом і почали шепотітися. Уч з Мунею затіяли продовження захоплюючої гри в очко, а я розтягнувся на травичці ближче до вогнища і почав вишукувати в небі ще не знайдені домовим супутники.